Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. І на початку випуску говоритимемо про таке. У Полтаві представили нового прокурора області. Місцеві громади вже зараз мають готуватися самостійно ремонтувати місцеві дороги та вулиці. Розширене засідання колегії облдержадміністрації. Відсьогодні Полтавщина має нового офіційно призначеного прокурора Василя Сенчука. Колективу прокуратури області його представив заступник генерального прокурора України Віталій Касько.
В органах прокуратури Василь Сенчук працює з 1985 року. Очолював прокуратуру міста Харкова, обіймав посади першого заступника та прокурора Харківської області.
На корупції хотілося б 35 посадових осіб, продовження в поза кримінальним правом, ви знаєте, кримінальним правом
Деякий час працював і у Генеральній прокуратурі. Тож Василь Сенчук має усі необхідні моральні, ділові та фахові якості для того, щоб кваліфіковано організувати роботу прокуратури області, підкреслив заступник Генерального прокурора України Віталій Касько, представляючи нового керівника, і наголосив на першочергових завданнях органів прокуратури.
кримінальна прокуратура позицію кримінального генерального прокурора до кінця, але це роблять в європейських країнах. Німеччині, Голландії. В першу чергу припинити з боку правоохоронних органів будь-які безпідставні втручання в господарську комерційну діяльність бізнес-структур. Це не справа правоохоронних органів, не справа прокуратури. Втручання в корпоративні спори, в цивільно-правові спори, намагання якимось чином вплинути на цю ситуацію, втручання в іноземний бізнес, який, на якому по великому рахунку зараз тримається українська економіка.
Віталій Касько висловив сподівання на те, що поступово в Україні прокуратура матиме такий же вигляд та, головне, ефективність, як у Європі, і користуватиметься довірою у суспільстві.
Питання це не так вже й багато. Слідство компанії Європейської прокуратури не досягнено. Ну, якщо прокурор тут в першу чергу прокурори повинні забути про кількісні показники, про створення видимості роботи. Ці всі контрольні закупівлі, агенти, провокатори, так звані хабародавці, створення штучних злочинів – це не той шлях, яким має йти прокуратура.
Новопризначений прокурор області Василь Сенчук подякував керівництву Генпрокуратури за виявлену йому довіру і запевнив, що спрямує всі сили на забезпечення законності та правопорядку в регіоні, зміцнення
Слідство на обласному рівні викрадалися кошти, вести запроваджені КПК 2014 року, і прокуратурна областей також звернути.
Голови Михайла Вікторовича вони абсолютно зрозуміли.
авторитету органів прокуратури області.
Я є абсолютний прихильник всіх цих принципів. Це і головна задача, яка, щоб нам, суспільство, наші люди бачили в прокуратурі захисників своїх прав та свобод. Я налаштований по одному принципу: ми є для народу, а не народ для нас.
Василь Сенчук висловив надію на плідну співпрацю з обласною державною та виконавчою владою, а також із судовими та правоохоронними органами.
Як медичні служби Полтавщини допомагають біженцям зі Сходу та Криму? Чи справляються полтавські медики із потоком біженців і чи готові до сезону ГРВІ та інших масових захворювань? Це з'ясовувала заступниця міністра охорони здоров'я України Наталія Лісневська, котра із подібними візитами відвідує кожну область. У Полтаві заступниця міністра провела робочу зустріч у Департаменті охорони здоров'я обласної державної адміністрації.
Ще вранці заступниця міністра охорони здоров'я України Наталія Лісневська знайомилася з роботою харківської травматології, а нині ходить коридорами неврологічного центру Полтавської обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського.
Поширення, максимальне поширення інформації для того, щоб тимчасово переміщені особи дійсно приходили, ставали на облік, зверталися, тому що є багато осіб, які не стають на облік, і держава просто фізично не в змозі знати про них. Якщо держава не буде про них знати, вона не зможе ані надати соціальну допомогу, ані надати медичну допомогу, тим більше не зможе провести планові заходи.
Нині допомога полтавських медиків знадобилася майже 2000 переселенців із Луганської та Донецької області. Із них 174 інваліди, 66 вагітних. Загалом 259 звернень стосовно хронічних і 768 стосовно гострих захворювань. За весь час госпіталізовано майже 400 переселенців. Моніторинг звернень цілодобовий.
1898 було у нас звернень до екстреної допомоги, тобто, наприклад, пацієнти, які на діалізі, пацієнти з цукровим діабетом, 78 пацієнтів, які переселенці приїхали, двоє дітей, там, онкологія, я можу низку назвати. Тобто вся робота проводиться, 368 отримало стаціонарну допомогу.
Серед переселенців 1302 одиноких та 1797 сімей із дітьми. До попереднього місця проживання з них повернулося поки що 373 особи.
Полтавщина порається абсолютно ідеально з тим навантаженням, яке потрібно. Ті звіти, які дали, ті завдання, які були поставлені, абсолютно виконані. Полтавщина просто відпрацьовує своє навантаження, принаймні в медичному плані. Завдання щодо опанування, щодо опрацювання, зараз всі об'їжджають регіони щодо підготування осінньо-зимових житлових приміщень, підготовки до осінньо-зимового періоду. Опрацьована вже, Полтавщина вже дає кількість ліжок, скільки людей може бути прийнято. Вся робота ведеться в плановому режимі, штаби працюють.
За кілька місяців дороги обласної комунальної власності перейдуть на баланс місцевих громад. Раніше ними опікувалася служба автомобільних доріг області. Саме тому вже зараз органам місцевого самоврядування голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук рекомендує відновлювати місцеві комунальні підприємства, які ремонтуватимуть дорожнє покриття у районах та селах. Про ситуацію із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням вулиці доріг комунальної власності у населених пунктах йшлося на розширеному засіданні колегії обласної державної адміністрації.
На початку розширеного засідання колегії голова обласної державної адміністрації Віктор Богайчук та перший заступник голови облради Володимир Марченко вручили землякам державні відзнаки з нагоди Дня Незалежності України, зокрема орден княгині Ольги третього ступеня Олені Сьомик, вчительці колегіуму номер 25 міста Кременчука, президенту міської філії Малої академії наук. Орденом за заслуги третього ступеня нагороджена Сергія Малиновського, майстра дільниці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Після урочистої частини перейшли до порядку денного. З початку року в область на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг комунальної власності у населених пунктах Полтавщини надійшло понад 77 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету. Менше половини цієї суми – залишки минулих років. Решта – кошти 2014 року. Проте станом на 20 серпня використано лише 9% загальних надходжень.
Від головного розпорядника коштів субвенції на казначейський рахунок служби автомобільних доріг для фінансування робіт на вулицях і дорогах комунальної власності надійшло майже 19 мільйонів гривень або понад 64% річного обсягу субвенції. З них у поточному році вже здійснено видатки на оплату виконаних робіт на загальну суму понад 3,8 мільйона гривень, в тому числі в повному обсязі погашена кредиторська заборгованість за виконані у 2013 році роботи на суму понад 2,7 мільйона гривень.
З тими обсягами субвенцій, які сьогодні є, звичайно, існують проблеми з їх освоєнням. Вони сьогодні були всі перечислені. Зокрема, по цих проблемах ми збирали нараду, головуючим якої був голова обласної адміністрації, і на яких ці проблеми піднімалися. Зокрема, проблеми з оформленням документації, зокрема, проблеми з фінансуванням. Була проведена, ми спілкувалися, була розмова із керівником казначейства, є сприяння і розуміння керівника адміністрації, і, в принципі, прийнято рішення, що на ті об'єкти, де є першочергові проблеми, де є критичний стан певних ділянок доріг, буде виділятися фінансування.
Загалом цього року служба автомобільних доріг на капітальний ремонт доріг вже витратила майже 30 мільйонів гривень, з них третину на капітальний ремонт, решту на поточний. Уже зараз дорожники починають заготовляти на зиму пісок та сіль, але говорять, врятувати ситуацію з утриманням доріг може лише малосніжна і тепла зима.
Ми прекрасно розуміємо, що потрібна і сіль, і пісок. Сьогодні, по останній інформації, цей ресурс в недостатній кількості закуплений і є, скажімо, на балансі в організації. Тому Я думаю, що і задачі департамента, і служби автомобільних доріг, і все-таки облавтодору є сприяння всіляке, скажімо, придбання необхідних матеріалів для того, щоб із першими морозами, і з тими снігопадами, можливо, не дай Бог, щоб вони були все-таки, будемо на Бога надіятися, але і самі будемо працювати, щоб все-таки транспорт у нашій області він не зупинився, і щоб той рівень аварійності, який може виникнути, все-таки його уникнути.
Ямковий же ремонт у службі автомобільних доріг обіцяють завершити до кінця жовтня. На це з початку цього тижня через казначейство вже надійшло близько 35 мільйонів гривень. Кошти рівномірно розподілили між всіма районами.
Продовжуємо випуск і далі йтиметься про таке. Підприємці із Новосанжарського та Кобеляцького районів передали благодійну допомогу українським військовим у зону АТО. Діти-переселенці готуються йти до шкіл Полтавщини. Суха нічия у матчі першої ліги між Полтавою та Тернополем. Близько 100 санітарних автомобілів швидкої медичної допомоги відправили з Полтави у зону АТО. Майже 3 тижні машини ремонтували в окремій санітарній роті, що дислокується у селі Вакулинцях неподалік обласного центру. До цього автомобілі були у розпорядженні лікувально-профілактичних закладів області. На ремонт медичного транспорту, крім бюджетних коштів, пішло близько 20 тисяч гривень, що зібрали активісти громадського об'єднання «Полтавський автомайдан».
Хоч старенькі, зате надійні, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. І ще кілька тижнів тому ці УАЗи обслуговували медичні заклади у різних куточках Полтавщини. Кожен район надав свій транспорт.
Це ті машини, які вчора їздили, працювали, надавали медичну допомогу. В сільській місцевості такі повнопривідні УАЗи, вони незамінні. І новітні ці Peugeot і Citroen не замінять їх.
До переїзду в зону АТО транспорт пройшов техогляд. Чимало довелося ремонтувати. Військові окремої санітарної роти розповідають, несправності були різні, втім нині машини готові до експлуатації.
Машини практично відремонтовані, ну, старенькі, але ж, я думаю, доїдуть і будуть допомагати нашим воїнам. Ми будемо їх, як кажуть, довозити до медичних пунктів, до госпіталів і будемо їх спасати.
Майже 20 тисяч гривень на автозапчастини зібрали активісти Полтавського автомайдану. Голова громадського об'єднання Андрій Баранов завдячує усім підприємцям Полтави, котрі долучилися до благодійної справи.
І приємно те, що ця допомога належним чином оцінена військовими. Приємно, що медрота в задовільному технічному стані відбуває в зону АТО. І ми сподіваємося, що саме цей наш вклад допоможе врятувати конкретні життя конкретних бійців, яким вона буде необхідна під час бойових дій.
Вірменська громада Полтавщини вже втретє відправила гуманітарний вантаж нашим військовим на схід. Продовольство, воду, цигарки відвезуть до блокпосту у Чугуїв Харківської області, де зараз перебуває на службі батальйон територіальної оборони Полтавщини. До благодійної справи, окрім представників вірменської громадської організації «Урарту», долучилися і члени громадської організації «Полтавський автомайдан», мусульманська та чеченська общини. Допомагали і жителі Карлівського та Чутівського районів.
За период 3 месяца вот это я чувствую, что очень многие к нам уже присоединяются, прислушаются. Ну, сегодняшними вот этим нашей поступкой сегодняшней мы еще раз хотим, чтобы наши защитники услышали нас там и поняли, что их мы не забываем ни одну минуту. Все их помнят, их ценят, их матери, жены молятся за них, чтобы они вернулись домой. Конечно, мы будем продолжать нашу традицию, но я хочу, чтобы это был последний, чтобы закончилась война, чтобы ребята вернулись домой и, ну, чтобы не было больше войны, одним словом.
Підприємці із Новосанжарського та Кобеляцького районів також зібрали благодійну допомогу українським військовим у зону АТО. Продукти харчування та речі першої необхідності привезли у Полтаву, де передали волонтерам громадської організації «Батальйон небайдужих» при Свято-Успенському соборі. Невдовзі їх відправлять на схід.
Тушонка, паштети, рибні консерви, печиво, цукерки, а також набори для гоління, шкарпетки, футболки, туалетний папір. Товару на 17 тисяч гривень.
Дуже хотіли би, щоб дійсно передали і кобеляцьким солдатам, і взагалі хлопцям Полтавської області. Тільки дав Бог, щоб вони всі були живі і здорові. Тим більше, що сьогодні перша пречиста, я думаю, Господь Бог їх буде зберігати.
Підприємці, котрі ярмаркують у Кобеляках, цієї неділі на весь ринковий збір вирішили придбати необхідне для наших захисників.
Так як місцева кобеляцька влада не хоче брати в нас ці кошти, сказали, нам вони не потрібні. На даний час ми ці кошти потратили для наших солдатів в АТО. Тоді, коли вчора, 27 серпня, російські війська відкрито зайшли на нашу територію, ми, як матері, нас болить серце, болить душа за наших солдатів, за наших дітей, які там проливають кров.
Для хлопців, для солдат це дуже важливо. Коли приїжджають, ось привезли кобеляки, вони просять, щоб передати в ці місця, якби, де служать кобеляцькі, там, новосанжарські хлопці. Вони відчувають дуже реальну і дуже вагому підтримку. Приїжджають люди, які разом з ними жили, яких вони бачили, яких вони знали, з якими вони спілкувалися в повсякденному житті, і ці люди про них не забувають, виявляють свою турботу про них, привозять допомогу. І це дуже корисно, це зміцнює наших солдатів.
Із Свято-Успенського собору за кілька днів цю та іншу зібрану благодійниками допомогу доправлять у зону АТО.
Учасники Київської книжкової виставки формують бібліотечку для Донбасу. 28 серпня на відкритому майданчику біля будівлі Київської міської державної адміністрації урочисто відкрилася книжкова виставка до Дня знань, організована Держкомтелерадіо. Понад 50 українських видавництв привезли на виставку свої книжкові новинки, серед яких багато дитячої та навчальної літератури. Відкриваючи книжкову виставку, голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко зазначив, за кілька днів розпочнеться новий навчальний рік, і дуже важливо, щоб поруч із учнем, і з учителем завжди була книга. Почесним гостем на виставку у Київ приїхав відомий письменник-правозахисник, лауреат премії імені Сахарова за гражданське мужество писателя Володимир Войнович. З Україною його пов'язує юність, яка минула у Запоріжжі. Звідти майбутній письменник пішов в армію, служив у Чугуєві під Харковом. Саме харківське видавництво «Клуб сімейного дозвілля» нещодавно випустило в українському перекладі найвідомішу книгу Войновича «Життя і неймовірні пригоди Івана Чонкіна. Особа недоторканна». «Я розумію, що приїхав у важкий для вас час», – сказав письменник, але він важкий і для багатьох росіян, які не поділяють політику Путіна, які проти цієї несправедливої війни. Я сподіваюся, що ця війна скінчиться, і вона, як і Майдан, стане спільною історією нової України і нової Росії. Олег Наливайко також наголосив, що за ініціативи уповноваженої президента України з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі Ірини Геращенко розпочато акцію зі збору книг та формування бібліотечки для Донбасу. Акція триватиме і після виставки. Отже, кожен бажаючий може долучитися до неї. Починаючи з 19 вересня, шведська компанія «Бітрут», що спеціалізується на інформаційних технологіях, відкриває у Полтаві IT-академію. Підтримку такої ініціативи здійснює шведське управління міжнародного розвитку через посольство цієї країни в Україні. Перший курс триватиме 3 місяці. Там молодих спеціалістів вчитимуть розробляти сайти на дуже поширеній платформі WordPress. Також у програмі заняття з технічної англійської мови. Далі пряма мова.
В Полтаві буде реалізовуватися пілотний проект і за підтримки шведської держави, і, зокрема, реалізатором даного проекту пілотного буде в Полтаві IT-компанія, шведська IT-компанія «Бітрут», що українською мовою переводиться «буряк». А от це буде освітній проект, і він є відразу соціальний. І потрібно розуміти те, що це є інвестиції в Полтаву, в Полтавську область. Чому? Тому що, по-перше, це інвестиції будуть як матеріальні, так і, в першу чергу, звичайно, це будуть інвестиції інтелектуальні, що дасть змозі підготовити певну кількість кадрів для того, щоб потім вони з часом могли і працювати, знову ж таки, тут в Полтаві, в представництві, яку відкриє трішечки пізніше сама компанія «Бітрут».
Мы выбрали город Полтава по разным причинам. Мы посмотрели разные города в Украине. Мы хотели именно какой-то средний город в Украине для нашего проекта выбрать.
И выбрали Полтаву, потому что здесь хорошие условия, это достаточно большой город все-таки, но IT-сфера не самая развитая для такого размера города. Здесь есть IT-компании, здесь есть IT-обучение, но есть большой потенциал это еще развивать.
Конечно, мы видим наше развитие здесь Полтава надолго. Хотим начинать с маленькой команда после учебы и быть тоже поддержкой как для развития города.
Наближається початок навчального року, і батькам, які переїхали із зони АТО, потрібно збирати дітей до школи. Кількість переселенців шкільного віку на Полтавщині постійно зростає. Тож, що роблять в обласному департаменті освіти, щоб усі вони 1 вересня сіли за парти, а дошкільнята пішли до дитячих садків? Наші кореспонденти поцікавилися у директора департаменту Сергія Шевчука.
У школи Полтавщини вже зараховано 186 дітей-переселенців із Донецької та Луганської областей. У дитячі садки 565 дошкільнят, повідомляє директор департаменту освіти і науки Полтавської облдержадміністрації Сергій Шевчук. Говорить, за наявності документів проблем із влаштуванням ні до шкіл, ні до дитсадків немає.
Переселенців по території України. Тому, відповідно,
Але й без документів питання можна вирішити.
на даний момент єдине, що ми вимагаємо від батьків, це власне заява батьків на те, щоб діти навчалися чи виховувалися у дошкільних навчальних закладах. Потім проходять медичний огляд, а вже там яких документів не вистачає, то вони вже будуть або потім передаватися з відповідних регіонів чи місцевих органів управління освітою, а в разі їх втрати вони будуть відновлюватися.
У селі Новоселівка Полтавського району обживаються три родини зі Сходу. П'ятеро дітей, з яких двоє першокласників, навчатимуться у місцевій школі. Зібрати школярів до 1 вересня перетворилося на цілу проблему, адже немає ні форми, ні зошитів, ні портфелів. Допомагають переселенцям волонтерські організації, районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і дирекція школи.
Зібрали ми вже дітям і одяг, зібрали ми дітям і зошити, і портфелі, і сумочки, і продукти харчування зібрали, допомагаємо цим родинам. Ну, тим не менше, у мене теж дуже багато при Новоселівській сільській раді багатодітних родин, які теж потребують нашої уваги, підтримки і допомоги. Так що вони не залишаться, ніхто не залишиться без уваги.
Часових обмежень для прийняття таких дітей до шкіл і дитячих садків немає. Однак і затягувати з процедурою оформлення батькам також не варто, наголошують у профільному департаменті.
Охоплені як дошкільною, так і загальною середньою освітою. Будь ласка, звертайтеся в найближчі від ваших місць проживання школи, органи, місцеві органи управління освітою з відповідними заявами для того, аби ваші діти були охоплені дошкільною і загальною середньою освітою.
І новини спорту. Футбольний клуб «Полтава», мабуть, не зміг перебудувати свою гру після героїчної перемоги над донецьким «Металургом». Адже вдома у матчі першої ліги полтавці зіграли в суху нічию із футбольним клубом «Тернопіль», у якого більш скромні задачі на сезон. Далі про гру розкаже Андрій Іванов.
Футбольний клуб «Полтава» усіма силами намагався забити швидкий гол. Це господарям стадіону «Локомотив» вдалося, але бригада арбітрів відмінила взяття воріт через офсайд. Футболісти Полтави продовжили свої активні дії в атаці, проте вони турбували спокій тернопільського кіпера лише дальніми ударами. Клуб із Західної України відповів небезпечним пострілом зі штрафного. Не обійшлося й без жорсткої боротьби. Вже у першому таймі Тернополю довелося робити заміну. Гравцям Полтави також регулярно діставалося у боротьбі. У другому таймі картина гри різко не змінилася. Небезпеку воротам обох команд несли лише дальні удари. Час ішов, а рахунок не змінювався. Ці емоції головного тренера полтавців Іллі Близнюка важко не зрозуміти, адже полтавці дуже хотіли перемогти, проте часу для цього їм залишалося все менше. Втім, наші футболісти немов почули свого тренера і створили ось цей небезпечний момент. Та усе було марно, і Полтава, і Тернопіль мали шанс увійти до лідируючої групи першої ліги у разі перемоги, проте зараз вони цю можливість поки що втрачають.
Полтава практично команда, яка комплектована, яка має хорошу інфраструктуру, команда, яка, я думаю, ставить завдання в прем'єр-лігу. І якщо мені говорять, що я радів після того, що ми зіграли нічию, то це є закономірність. Ми у Полтаві вивезли очки, де ми ніколи не думали, що можна це зробити.
Плотную оборону соперника нужно вскрывать за счет, в первую очередь, флангов. Вот. Но фланги у нас, особенно в первом тайме, не работали. То есть агрессии впереди не было. Контроль мяча, да, но это все, это не то. Тернополь очень непростая команда, и вы посмотрите, они набрали очков столько же до нашей игры, сколько и мы. Вот. И они играют там за своих определенных качеств, за счет своей стратегии, та, которая дает им результат. И я не считаю Тернополь команда, которая просто будет уступать.
На сьогодні це всі основні новини. Продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» дивіться на сайті www.ltava.poltava.ua. Випуск новин також знайдете на нашому каналі у Ютубі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області спостерігатиметься мінлива хмарність, переважно без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі 7-12 градусів вище нуля, вдень 18-23 тепла. У Полтаві вночі плюс 9-11, вдень 20-22 градуси тепла.